Вітаю шестикласників на занятті української літератури. Сьогодні ми вирушимо у незвичайну подорож у світ духовних пісень. У кожного з нас є крила, крила душі. Іноді вони бувають сховані під тягарем щоденних клопотів, але завдяки натхненному слову ми можемо їх розправити і піднятися високо в небо. Отже, сьогодні поговоримо про духовний гімн України «Молитва» Олександра Кониського та Миколи Лисенка, а також про зв'язок легенди про дівчину Україну з духовним гімном. Але спочатку пригадайте, що таке пісня. Це словесно-музичний твір, призначений для співу. Ви вже знаєте, що пісні поділяють на народні або фольклорні та літературні. До літературних відносимо пісні, романси, гімни тощо. А гімн або славень – це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. Пісня – це душа народу. Існує красива легенда про пісню. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, росіяни – владність, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса, переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок із червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна. А плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові й пожеж. Брати мої на чужині, на чужій роботі. Вороги знущаються з удів і сиріт. У своїй хаті немає правди й волі. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же допомогти тобі?» Дівчина хотіла вже йти. Та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її. Є в мене неоціненний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня. Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ.
Пам'ятаєте, кого і чим наділив Господь? Поляків – здатністю до торгівлі, французів – елегантністю і красою, угорців – любов'ю до господарювання, німців – дисципліною і порядком, росіян – владністю, італійців – хистом до музики, а українці отримали в дар пісні. Проаналізуймо, як у творі зображена поведінка дівчинки. Сором'язлива й тиха, вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок із червоної калини. З яким горем вона звернулася до Всевишнього? З плачем, бо стогнала її земля від пролитої крові й пожеж. У своїй хаті не було ні правди, ні волі. Чим пояснити те, що дівчина Україна із ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ? Можливо, вона повірила в силу пісні, що здатна підняти народ на боротьбу за волю і краще майбуття. Тож щойно ми прочитали твір, тема якого – зображення дівчини України, яка звернулася по допомогу до Господа у зв'язку зі стражданнями, що терпить її батьківщина. Ідея цього твору – уславлення Всевишнього, який надає допомогу всім, хто її потребує. Возвеличення пісні як неоціненного дару. Твір, що ми прочитали, це легенда. Пригадайте, це розповідь про визначну історичну подію або незвичайну пригоду казкового чи фантастичного характеру. А зараз пропоную подумати, яке слово поєднує усі запропоновані твердження в одне. Звернення до Бога чи вищих сил із проханнями, подякою чи покаянням. Що допомагає долати труднощі та знайти сили для життя? Асоціюється зі світлом, яке проникає в душу людини і освітлює її шлях. Це молитва. А уявіть собі силу молитви, яку не лише промовляють, а й співають. І не одна людина, а велика спільнота. І такий твір з'явився тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Це «Молитва за Україну», одна з патріотичних пісень, що духовно об'єднує українців у всьому світі. Цікавою є історія виникнення цього твору. Олександр Кониський тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року був у Львові і виступав перед студентами духовної семінарії. По якомусь часі семінаристи зібрались видати збірник народних та авторських пісень. Упорядник цієї книжечки написав листа Олександру Кониському, прохаючи його надіслати до збірника власні і Лисенкові твори. Тож ідея студентів співати сучасних патріотичних пісень стала історичним поштовхом, що об'єднав творчий потенціал друзів і сподвижників Миколи Лисенка та Олександра Кониського.
Хоч спочатку твір був написаний для дітей, пісня зазнала певних змін, щоб набути загальнонародного звучання. У дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття її знали в Галичині. Вона звучала в школах, на церковних святах, світських концертах, як духовний, тобто церковний гімн. Спочатку в західноукраїнських землях, а пізніше і на центральній території України. Згодом була заборонена. Не увійшла до жодного з видань творів Миколи Лисенка. Нині твір офіційно визнано духовним гімном України на рівні з державним. Пропоную вам долучитися до потужної енергетики пісні і послухати її у виконанні не хору, а заслуженого артиста України Михайла Хоми.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Високі чуття віршованого твору зумів поєднати з мелодією Микола Віталійович Лисенко. Це найвидатніший український композитор другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, основоположник української класичної музики, талановитий диригент, вдумливий педагог, вчений фольклорист і визначний музично-громадський діяч, він ще за життя заслужив собі епітет «Батько української музики». Але спочатку з'явився вірш, і написав його Олександр Якович Кониський, український письменник, педагог, публіцист, громадський діяч. Він вів велику і різноманітну громадську роботу. У Полтаві, де служив, організував недільні школи, писав для учнів підручники, у Києві домагався введення у школах української мови. Він налагоджував зв'язки з українськими діячами з Галичини, був одним із засновників літературного товариства імені Тараса Шевченка у Львові, а також написав ґрунтовну біографію про Тараса Григоровича. Від кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років твори Кониського знаходились під забороною, а радянське літературознавство відносило його до націоналістів. То що ж, на думку автора, потрібно для щастя і процвітання України? Про заповітні мрії мова йде в останніх рядках тексту. Українці здавна мріяли про волю, про кращу долю, щастя, про добрий світ, про многії літа. І ці цінності актуальні не лише для сучасників, а й для прийдешніх і минулих поколінь. У творі органічно поєднані світські і духовні мотиви. Устами молоді, для якої був призначений цей гімн, тобто майбутнього нації, звучать благання осінити або осяяти, просвітити Україну промінням волі і світу, просвітити народ світлом науки і знання, зростити його в світлій любові до свого краю і дарувати йому всі свої ласки й щедроти. Високі почуття до України допомагають розкрити художні особливості. Олександр Кониський використав у цьому творі риторичні оклики, повтори, епітети, метафори. Ви можете уважніше дослідити ці художні тропи, зупинивши відео на паузі. Тож, підсумуймо. Вірш «Молитва» Олександра Кониського відомий також під назвою «Боже великий єдиний, нам Україну храни» або як духовний церковний гімн України. Музику до нього написав Микола Лисенко в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році.
Тема цієї поезії – звернення людей до єдиного Бога з молитвою про необхідність уберегти Україну і дати її народу волі, щастя і долі. Ідея – возвеличення сили Бога, віра люду в його допомогу. Основна думка цього твору – клопотання і звернення людей до Бога не тільки з власних інтересів, а й прагнення зберегти Україну, піклуватися і дбати про неї. Що ж єднає легенду із духовним гімном? В обох творах є звернення до Бога не через особисті інтереси, а заради батьківщини. Доля України в центрі цього твору і одного, і другого. І пісня єднає ці обидва твори – легенду і молитву – своєю спільною темою. Тож цінуймо духовні скарби нашого народу, заряджаймося енергетичною силою української пісні, вивчаймо і співаймо її, бо вона нас єднає у сильну, потужну націю. Дякую вам за увагу.